Сьогодні хочу показати рослину, з якою тільки починаю знайомство. Це кальмія. Поки що вона рідко трапляється як в українських, так і в європейських садах. Побачила я її вперше в Бременському ботанічному саду. Кальмія належить до родини верескових, тобто її найближчими родичами є рододендрони, еріки, верески. У природі вона росте виключно в Північній Америці і є тамтешнім ендеміком, тобто природньо, підкреслюю, природньо зустрічається там і тільки там. Рослина дуже декоративна, але потребує непростої агротехніки. Квіти неначе зібрані в чарівні маленькі парасольки, і завдяки своїй красі кальмія поступово здобуває популярності у всьому світі. Селекційна робота триває як у Північній Америці, так і в Європі. З'являються нові сорти з різною висотою кущів і відтінками квітів. Кальмія – рослина отруйна. Тобто можемо сказати, що кальмія поєднує в собі екзотичне походження, декоративність і токсичність. Не для кожного саду, але точно привертає увагу.